Рік повномасштабного вторгнення. Та українська пісня продовжує лунати.
Наші хлопці гасять москалів.
А співаки нашої країни стали на захист музичного фронту.
Заблукав окупант на наших тополях.
Що ти тут забув, герой своего времени?
Їх пісні надихають українців не здаватися та боронити рідну землю.
Якщо ворог прийшов відібрати рай, я його затягну за собою в пекло.
Це Муз_оборона.
Тут брат за брата будуть горою стояти.
Другий сезон на телеканалі Дом.
Вітаю всіх, мене звати Дмитро Шуров, я український музикант, Pianoбой.
Дмитро Шуров. Композитор, аранжувальник, співак та автор пісень, лідер гурту «Pianoбой».
Я від тебе вкриваюсь родимками. Це тому, що ти моє сонце, ти моє сонце.
Десятки хітів, безліч концертів, мільйони фанатів та престижні музичні премії.
Дякую за цю відзнаку, дякую Piano Family, дякую моїй родині, яка надихає на такі круті пісні.
Дмитро Шуров є автором музики до спектаклів, фільмів, а також саундтреку до серіалу.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку.
Після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, аби підтримати свою країну, музикант став писати пісні українською.
Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш і раптом ледь не вмираєш.
Ну, вже тоді було відчуття, що землю з-під ніг вибито, і це почало просто дуже оперативно впливати на творчість.
З початком повномасштабного вторгнення артист припинив писати музику. Він втратив натхнення і занурився у волонтерство, виступи перед військовими та благодійні концерти.
Було абсолютно очевидно, що так як раніше, просто легко, безтурботно ніколи вже не буде.
Дмитро Шуров продовжує підтримувати і музичний фронт нашої країни, ставши продюсером національного відбору на Євробачення двадцять двадцять три.
Слава Україні!
З чотирнадцятого року все змінилося і почало змінюватися дуже швидко. З'явилася україномовна версія пісні «Родина», «Вітчизна». Вона ніколи б не з'явилася, якщо б поетеса Катерина Галенко і вчителька з Лисичанська не написала мені листа про те, що її дуже надихнула «Родина», зробити переклад свою україномовну версію.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Мова дуже важлива, важливо вміти користуватись нею, що набагато важче. Тому що для того, щоб, наприклад, писати пісні українською, а я почав це робити вже після чотирнадцятого року, мені потрібно було занурюватись в матеріал, читати українську поезію, слухати українську музику, слухати старі ці платівки. Тому що з дитинства я чув приблизно в рівній пропорції українську і російську, тому що мої дідусь і бабуся з маминої сторони – це такі щирі українці, а з іншого боку, це військова абсолютно сім'я, це люди, які все життя спілкувалися російською. Але для мене завжди було важливо не тільки знати українську і російську, а вивчити ще декілька мов. І а, той факт, що я вільно спілкуюсь там англійською і французькою, а, теж мені дуже допомагає. Але, звичайно, ну, ми не можемо бути нацією без мови, без розуміння того, що це наша мова, і вона єдина, неповторна, не схожа ні на яку іншу, і вона є важливою часткою нашої культури.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Ми переходимо на українську вдома і все більше і більше нею спілкуємось. У нас, до речі, декілька днів тому було двадцятиріччя часу разом з дружиною. двадцять років, вау, Карл, хто б міг подумати, це дуже багато, це півжиття. І нам обом дуже подобається спілкуватися українською. двадцять четвертого вночі, я пам'ятаю квадратні абсолютно очі моєї дружини, яка сказала, все почалося. Ну, ми не уявляли, що так станеться, і продовжували функціонувати в звичному режимі. У нас були концерти і п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого лютого, і стояли концерти на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. двадцять четвертого це мало бути в Буковелі, і ми поїхали днем раніше разом з родиною, щоб покататись на лижах один зайвий день. Привіт всім, хто зараз в Буковелі.
Це Дмитро Шуров, Pianoбой. Ми опинились двадцять четвертого числа в Буковелі, фактично без документів, без грошей, з лижними костюмами і з моєю клавішею концертною. Група мала доїхати днем пізніше. Перші дні ми просто були в стані шоку і намагались просто витягти рідних з Києва, тому що на півночі Києва будинок, в ньому студія. Коли ми знайшли можливість витягнути з Києва наш мікроавтобус, який в нас був, який ми, в принципі, з дружиною придбали для того, щоб студію в ньому влаштувати. Я почав розвозити різні гуманітарні вантажі. Ось так приблизно пройшов перший місяць, і в той місяць я абсолютно був впевнений в тому, що все змінилося, більше я не займаюся музикою. Ми жили з відчуттям, що ми втратили будинок, втратили професію, втратили, в принципі, все. Це дуже страшне відчуття. Я не грав до середини квітня. На початку квітня мені поступила пропозиція вперше поїхати до військових. Тоді я якраз був за кермом. Я сказав, та ви що, яка музика? Я якщо вмикаю там якусь будь-яку музику, незалежно від того, це Володимир Івасюк чи ей сі ді сі, в мене сльози, я не можу навіть вести там машину, тобто я навіть радіо не вмикаю. В екстремальній ситуації, коли ти на такому гострому, постійному нервовому напруженні перебуваєш, музика, вона вскриває все. Але потім десь через тиждень, коли я там вчергове приїхав до Києва, ми дали перший концерт для Нацгвардії. От після нього я відчув, що, мабуть, це, знаєте, така рятувальна паличка для мене, що ці концерти, вони мене витягнуть з цього стану. Я побачив людей, яким набагато важче, які ризикують життям, поспілкувався з ними, відчув, що для них важливо те, що ми там вдихаємо один і той самий пил, да, і співаємо разом, дивимось в очі. Перший концерт я просто проплакав, там я ще почав співати вітчизну, мене там взагалі розквасило. А в кінці, щоб якось повернутись, ну тому що, ну, нафіга, нафіга військовим концерт артиста, який просто сидить і плаче. Заспівав в кінці We Are The Champions Queen, і вони підспівали його, якось все стало на свої місця.
We are the champions, we are the champions, no time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Концерти дуже різні, але мета завжди відволікти їх від рутини військової, розслабити трішечки. Ми зіграли близько ста таких концертів за от рік, двадцять другий, за час війни. І якось все прийшло до того, що останнім часом ми їздимо вже дуже маленькими там складами, там в складі одна чи максимум дві машини, конкретно вже до гарячих точок. Там. І от навіть там, вже за декілька кілометрів до лінії фронту, військові, вони хочуть згадати про романтику, вони хочуть відчути життя, вони не закам'янілі, вони живі люди. Тому ці концерти є дуже важливими для мене, і саме вони витягли мене з цієї чорної діри.
Ми будемо тримати своє, навіть коли бомби.
Ми були на п'ятий день після деокупації в Херсоні. Туди достатньо важко було дістатись, і ми просто так сталося, що ми були поруч під Миколаєвом, грали для військових, і просто вирішили взяти і спробувати прорватися туди, тому що ще вони відловлювали там відстаючих солдатів Російської Федерації. Ми змогли прорватися, просто прямо приїхали на площу з піаніно і з колонкою. Там тисячі людей стояли за водою, за їжею. Я заспівав першою піснею гімн разом з людьми. Частина людей навіть не могла вийти з черги, тому що вони б її просто втратили, але вони повернулись і разом співали, і дивились. В той момент, от через музику, ну ми всі відчули, що ми живемо, що, що ми люди. І для них це було дуже важливо, і для мене це було дуже важливо.
Як ти хотів вас спитати? Скажи мені, як ти? Ми будемо тримати своє.
Я отримав дзвінок у серпні двадцять другого року. Це був для мене певний шок, тому що я не думав, що ми будемо проводити цей відбір. Я дуже хотів прийняти в цьому участь, по-перше, тому що важливо було не зупинятись, важливо було, щоб музика отримувала все ж таки стимули, тому що за відсутності в країні фестивалів, концертів, місця в ефірі для музики, як такого, відбір Євробачення, до якого завжди прикута дуже серйозна увага, залишався, по суті, єдиним ресурсом, де нова українська музика могла себе показати. Я подумав, що я, я можу привнести свій смак, свій досвід в цю справу і спробувати зробити так, щоб Україна побачила щось нове і своє сучасне музичне обличчя. Я проводив величезну роботу, психологічну в тому числі, там, по заохочуванню музикантів. Когось треба було підняти з дна, як колись підняли мене ці концерти. Когось просто треба було вмовити, комусь допомогти обрати пісню. Тобто я розумів, що я як музикант можу бути корисним в цьому, тому що я все ж таки більше музикант, ніж продюсер.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ця робота, знаєте, вона була складна. Так, були обстріли, були моменти, коли там всіх під час прослуховування доводилось спускати в підвали, але все одно музика перемогла.
А, українці, в нас всіх різні смаки, ми різні, але факт залишається фактом. Ми рухаємось вперед, ми працюємо просто відчайдушно над тим, щоб ставати краще.
«Тримати своїх» була написана ще в квітні минулого року, позаминулого вже року, до року двадцять першого. Тому що я дуже рідко пишу про те, що відбувається тут і зараз, це практично ніколи не буває. А частіше буває так, що я просто пишу про якісь речі, які, можливо, трішечки випереджають події, або просто відтворюють дух часу, те, що в повітрі вже знаходиться. З'явилася ця пісня, і соляк в неї на гітарі записав Сергій Гризлов двадцятого лютого або двадцять першого, там точно не пам'ятаю. Тобто за три дні до вторгнення ми мали від'їжджати в Буковель, і з ним домовились, він заїхав до мене, записав гітарне соло в цю пісню, і там ще одну, і пішов на фронт. Тому весь рік двадцять другий, коли ми все ж таки вирішили видавати цю пісню, а, оскільки він постійно десь там був напередку, ми забили цей соляк в, ну, в плейбек, і майже на кожному концерті я там передавав йому привіт, вмикав це соло, і здається, що навіть сьогодні вже за звичкою сказав: «Серега, давай». Ой. <laughs> Так що не дивуйтесь, це вже сто з чимось було разів.
Серега, давай!
А щоразу я думаю, що він на своєму місці, як і я, і це головне. Ми зняли кліп в травні, видали в червні. Зняти кліп в травні в Борисполі – це майже неможлива задача. Але сталося так, що незадовго до того ми грали для хлопців, які захищають аеропорт, познайомились з керівництвом. І ми тоді поговорили про те, що було б круто, якби хоча б щось сталося таке, що дасть взагалі українцям відчуття, що все запрацює.
А потім ми їм зателефонували, сказали, а давайте знімемо. Ми сказали, клас, ми тільки за, давайте. І, звичайно, проти були військові, тому що в той день були постійні тривоги. Замість десяти годин зйомок ми, здається, знімали шість. Чотири з них ми просиділи на там декількох рівнях під землею. Був момент, коли ми знімали на літній смузі, і мене просто військові отак в охапку, знаєте, взяли і разом з клавішами затягнули в підвал. Спочатку було дико бути в абсолютно пустому порожньому аеропорту, бачити ці ескалатори пусті, зону прибуття, де ти там зустрічав рідних, де українці роками зустрічали там олімпійців, параолімпійців. Щемливе було відчуття, але бачачи все це, особливо а, з тими кадрами, які ми відзняли в кінці кліпу, ну, мені здається, що це дало, дало тоді якийсь певний а, позитивний поштовх людям і підтримало їх на той момент. Ця пісня, вона про те, що в нас є ми. В принципі, все, що нам треба, це робити свою справу і вірити один в одного. Прості базові речі.
Що з нами буде далі, не скаже ніхто. Ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, не шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своє, навіть коли бомбить, і байдуже, що там, де будемо тримати своїх, тримати своїх. Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею. Тут моє море подало скочі ноги, і ми не віддамо своє нікому, своє нікому. Як ти, скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своє, навіть Бомбить. І байдуже, що там, де будемо тримати своїх, тримати своїх. Серега, давай. І байдуже, що там, де будемо тримати своїх, тримати своїх, тримати своїх, тримати своїх.
Мені дуже хотілося б, щоб це було піснею нашої перемоги, нашого повернення до минулого життя, нашої відбудови. Мені дуже хочеться, щоб у нас було майбутнє. Це те, що я бажаю всім українцям. Як мінімум, да? А все решта воно вже має додаватись до цього.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.